Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, зараз будемо з вами дивитись а, посилки. Вони дуже-дуже маленькі і я не знаю, ви мені пишете, що нам все цікаво, але ну, я не знаю, дівчата, ну, я подивилась на ваші аватарки, мені стало погано. <laughs> Погано, страшно. Ем, я не знаю, чого, чого вам потрібно. Тому ви такі красуні, ви такі, в мене з'явилися комплекси, <laughs> ви розумієте? Я не можу вам показати косметику, там, не знаю, люксову, лакшері, тому що я нею не користуюсь. А ви користуєтесь, напевно, тому що ваші аватарки, ну, ви дуже гарні, дівчата, ви дуже гарні. І тому от я в такому, знаєте, такі змішані почуття. Нічого я вам такого не можу показати. Ну так, знаєте, я ж вам вже розповідаю, що я роблю онлайн а, замовлення тільки тому, що а, ціни дешевше, ніж я просто піду в ту ж аптеку або в той же магазин купити. Ви зрозуміли? Це, скоріш, ви мені можете написати, що робити з віковою шкірою, як її поліпшувати, як ліпше виглядати і таке інше. Тому, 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 давайте. Ой, що у нас тут перша посилка яка? От, хто про що? <laughs> Фармачія, аптека, фармачія Лоретто. От, мама мені передзвонила, каже: Маріанна, дуже багато вже в коридорі твоїх оцих посилок. Я завжди даю їх адресу, тому що вони завжди вдома, два пенсіонери, знаєте, або мама, або її чоловік вдома і все отримують. А я то на навчанні, то математики арабів навчаю. Так, що я замовила в цей раз? Знову ж таки, у вас таке було, дівчата, коли тільки, от як закон подлості, знаєте, як тільки вам а, от припав до душі якийсь то продукт з косметики, я не знаю, з медицини, з ще чогось. От все, він або зникає, або ціна так збільшується, що, ну, я не знаю. Тому я знову собі заказала, заказала, замовила. Ось бачите, в мене вже ось скільки я використала, ну це за місяць. І я зараз оцей крем Bayer, від Bayer Bepanthen, я його використовую виключно під очі. От я раніше їм робила взагалі такі, знаєте, собі маски. Це чистого такого, як сказати, чистий вітамін бі п'ять, тобто для виробляння колагену. <laughs> От.
Шкіра після нього, ну я вже вам казала, ну це взагалі, це ніякі маски ні з чим не порівняються, ніж ви просто все обличчя, отак от все, очі, шкіра обличчя, шия, декольте, губи, все обмазали отаким товстим шаром. Потім оцей крем, я в ньому навіть засинаю. От. І потім у вас такі щічки, такі, знаєте, ну ви така прям, от як, як попка немовля. <laughs> Така шкіра. От. Коротше, а, він почав зростати в ціні. От. Тому що я бачила, що теж багато блогерів його рекомендували, саме Бепантен від Bayer. От. І я зараз його використовую виключно під очі, тому що, ну, це просто, це, це просто така знахідка, така знахідка. Просто що на нього ви не зробите мейкап, але коли ви вже вдома прийшли з роботи чи прийшли з побачення, вмились товстим шаром оцей крем, і все, у вас очі засяяли, у вас зморшки починають, я не знаю, вони кудись зникають просто. Тому я бачу, він зростає в ціні. І я собі <laughs> замовила другий. Бачите, нехай лежить. Оцей буду закінчувати потрішечки, тільки-тільки для очей. А оце нехай лежить. Теж буде тільки для очей, тому що він вже почав коштувати, блін. Далі. Ой, ну це в, в господарстві річ необхідна, краплі в носика. От. Я купую тільки, от бачите, торгівельна марка Вікс. Вікс. Тільки цієї. Де вона? Це баночка. Оце в мене від Віксу дуже класна розтирочка, така ментолова, евкаліптова, дуже класна. От. І оце краплі в носик, вони йдуть на базі олії алоє. Вони носик вам не пересушують, а пом'якшують. Але теж не, знаєте, не, не потрібно дуже багато. Тільки почав носик дихати, все, не крапаємо, а то будете, як я, залежні від цих крапель. Ну, я вже, знаєте, я вже з цією залежністю борюсь, а, скільки? Майже дев'ять років. І я вже майже не закрапаюсь. Іноді, іноді на ніч, коли я дуже втомлена, коли моя, ну, от, імунна система не справляється, назо, <laughs> назо набрякає, і тоді так. Але дуже рідко, дуже рідко. Але все одно потрібно ще рідше. Так, далі. Оце вам хочу показати. А, дуже класні а, розмоктуючі пігулки, оскільки це від кашлю. Він називається бронкенолу. Бронкенолу. Отак от. Я вам так буду тримати, щоб ви, якщо вам потрібно, зробити скріншот в Італії. Оскільки мій шлунок після хіміотерапії, він пошкоджений, і він не дуже абсорбує от ці всі ліки, то мені лікарі радять саме розмоктуючі ліки. І от це просто супер, коли у вас кашель, як в мене. От, на ніч Принаймні зможете спати, тому що вони вгамовують кашель, але в них є, ну, такий ефект трішечки сонню. Знаєте, от, е, вони такі сонливі, оці пігулки, вони здоровезні. От, і, ну, скільки, якщо у вас дуже сильний кашель, ну, я могла і три пігулки за день розмоктати. От, ну і на ніч обов'язково. Отака. І потім вже починається літо, вже починаються, я ж вам кажу, що Рим, Італія – це не про, скажімо так, не для тих, в кого серцево-судинні захворювання. Не про тих. <laughs> От. Потрібно Рим дивитися от зараз. От зараз це останні дні, коли можна дивитися Рим. От. Тому що потім прийде така спека, така спека. Я дуже погано виношу, мій організм просто не переносить спеку, я набрякаю, у мене ноги не ходять взагалі. І оце ліверден, но, ліведрен, ліведрен. Отак, отака, це що це? Крема, крема. А це для ніжок, це для ніжок. Будете ви працювати, будете ви ходити. Я ще ними ніколи не користувалась. Ніколи. Це мені порадив флеболог. Я була в нього на консультації. Дякуючи, <laughs> ну, так можна сказати, в лапках онкології, я зараз можу безкоштовно ходити по лікарям. От, і він мені порадив оцей крем. Пігулки він мені сказав, поки що не потрібно, тільки оцей крем. Але він мені два написав, от я і купила два, тому що я, як і студентеса, я дуже е, слухняна, слухняний пацієнт у лікаря. От якщо лікар сказав, то я це зроблю. От купила. Ці крема, вони дуже величезні, вони от прям двісті міліграм. Бачите, вони такі здоровезні. От. Отак вони називаються, потім вам розкажу. Минулого літа я купувала, зараз вам покажу. Це все, а це що таке? Подарунок чи що? Ага, не діждетесь. Ні, це реклама. <laughs> Подарунок думала, ні, це реклама. Минулого літа я вам показувала, що я для ніжок купувала, а куди мені його поставити? Нехай сюди. А, купувала інші крема для ніжок. Зараз я вам просто хочу показати, тому що літо вже, вже поруч. Все одно, оці всі крема я використовувала для ніжок минулого літа. І найліпший все одно оцей крем. Його ніщо не може перебити. Так, антистакс. Оцей антистакс. Мені його ще давним-давно порадила подружка, незважаючи на те, що вона знає чотири мови, вона закінчила Римський університет, вона, в неї така робота, вона працює в магазині.
І по вісім годин на ногах. Їм забороняють сидіти навіть. І в неї ноги від, ну, просто відвалюються. І всі дівчата, вони от на цьому гелі витримують тільки. Потім, після цього геля йде, я як ця <laughs> Вірка Сердючка геля, а, оцей, це теж е, гель, так, це теж гель. Вони в мене всі в холодильнику зберігаються, щоб були холодненькі. Оцей гель, робити скріншот, це була ціна приклеєна, мені здається, Емовен. От, і на третьому місці в нас оцей, оцей крем. Він, якщо оцей крем, тут прям такий виражений такий ефект проти набряку. Тобто одразу десь хвилин п'ятнадцять і ваші ніжки, вони спочатку холодіють, так дуже-дуже-дуже сильно холодіють, а потім вони стають, ну, як згомф'яті, тобто вони стають менш, менш такі набрякші, от прям видимий такий ефект. Оцей гель, він, ну, йому потрібно трішечки більше часу, але він має майже таку дію, майже таку дію. І він теж йде з таким холодком. От. А це тут дуже-дуже легенький такий холодок, <laughs> ну зовсім його майже не чутно. І це більше, ну я не знаю, тут просто, ви розумієте, тут олія, чого тут олія? Ну зараз я вам навіть і не скажу. Він більше, знаєте, для краси. От щось він таке дає, ви пригадуєте, от рік тому я робила відео і показувала, що я купила по, по знижці отаких чотири крема. І от за рік, за зиму я використала три, це в мене вже останній. Я ними користувалась кожного разу після душу. Він нібито дає вам таку якусь ту підтягнутість, таку, знаєте, от, ем, чітку форму, ніжки теж стають згомф'яті, тобто не такі набрякші, але е, тут немає такого очевидного е, прохолодного ефекту. Тому ні, от тільки, от якщо вам вдасться купити оцей гель, то тільки цей гель. І потім е, ручки одразу мити. Нічого іншого не торкатися на тілі, тому що буде пекти цим холодком. От. Ну, я подивлюсь, от, оцей крем подивлюсь, як він буде працювати. Ніколи ще його не використовувала. Ну, я бачу, у складі тут теж є ментол, і ще тут щось. Потім вам розкажу, як він. Так, оце було в мене з аптеки. Туди його покладу. Так, дитячий крем, наше все, дівчата. Після сорок плюс <laughs> мажемось дитячими кремами. Так, наступна, це в мене, ой, це в мене мейкап. Мейкап теж все те ж саме, що я купую кожного разу. Нічого нового, нічого я вам не можу показати такого супер-пупер luxury. Так, як завжди, мейкап. Дуже багато бумаги. Бачите, скільки карти. Господи. Он. Нічого тут немає. Подарунки. Я все, все шукаю подарунки. От. Так.
По-перше, це в мене гель для вмивання. Для, ну, це такий, я би сказала, навіть молочко-гель. Гель-крем написано. Перш ніж вмиватися а, таким гелем для а, вмивання обличчя, я спочатку а, вмиваюсь ось цим. Це такий крем для чутливої шкіри, він такий жирненький. От просто от навоськаю, знаєте, і починаю все оце. Туш, губи, брови, тобто все-все-все. Змила, як вийде, а потім вже другий етап – це вже от саме о, гель для вмивання. Тому отакий ще собі докупила нівейка. От, мені подобається. Ніяких подразнень немає. Потім о, в мене закінчилась краска. Я фарбую волосся отакою фарбою. Бачите, дев'ять нуль. На мою довжину йде дві. Тобто раз, два, ну, все прийшло два, три, чотири. Так, все. І отакий в мене окислювач шестивідсотковий. Мені дуже подобається цей колір. Дев'яточка, блонд. Іноді я додаю дев'ятка шістдесят п'ять. От. Через раз. Раз чиста дев'ятка, раз дев'ятка з дев'яткою шістдесят п'ять. Далі. Це в мене Revolution, просто компактна пудра. Я її купила, тому що вона за розміром велика, а коштує набагато дешевше. Ось бачите, такий просто світлий. О, як вона приємно пахне. Просто світла, як мені подобається. А, більш а, з такою, знаєте, з жовтизною. От мені йдуть пудри не з розовинкою, а більш такий жовтеньким. Теж копійки коштує. Далі, оце я прям на мейкап, я собі купила дві. Якщо б, знаєте, мені б сказали, от, Маріанна, в тебе є просто один, ну, один вибір, ти можеш вибрати тільки один продукт, ну, наприклад, в середній ціновій категорії. Я б сказала, та я можу вибрати в низькій ціновій категорії. І він буде вам і контурінгом, і тінями, і брова можна їм підвести. Тобто, оце, це насправді а, блаш. Блаш – це в нас що? Тіні, мені здається, так? Це блаш. Це такий шикарний відтінок ламель, від ламель. Номер чотириста чотири. Його дуже часто не буває, тому що він настільки ходовий, цей відтінок, що його всі скуповують. Тому я коли робила до цього замовлення, його не було. І я поставила собі там на мейкап, щоб мене сповістити. І от вони мені прислали, що він з'явився, і тому я купила одразу два. Я їм робила все. І це настільки натуральний колір такої, знаєте, просто тіні на обличчі. Він настільки, він, він майже непомітний, але обличчя стає таким структурованим просто. Мені дуже подобається от ламель Блаш, чотириста четвертий номер. От, от такий. Це два. Я купила потім. Що це таке?
Ха-ха! Це лак. Теж Makeup Revolution. Рожевенький, все як мені подобається, отакого кольору. На літо. Він не дуже яскравий, такий спокійний. Не знаю, чогось мені захотілося знову почати фарбувати. Ну, ніжки, нігті на ногах я буду сто відсотків фарбувати. На руках, не знаю, подивимось. Отакий от. Мені дуже подобається. Так, в мене вже такий один був. Я його десь, ну, на літо мені потрібно десь два, <laughs> два таких. От, ну, подивимось. Далі, далі, а, ага, це в мене Буржуа, отакий тональний крем. Е, я собі купила Maybelline. Мені взагалі не подобається, взагалі не те. Не то пальто, ви розумієте? А оце Буржуа, це в мене п'ятдесят перший відтінок, оцей їхній відомий серум з вітамінами. Він напівпрозорий, він настільки натурально на шкірі, ну, не знаю, ідеально, просто ідеально. Тому вони їх, я його не одразу впізнала, тому що вони раніше були в інших таких, знаєте, баночках. А це новий дизайн, тому ну, така я буду на літо світленька. Ну, я тут завжди світла літом. Далі, далі. О, оце я вам рекомендую, тому що це в мене друга. Це маска, бачите? Це маска Wellness, і це маска кольорова, тобто вона вам фарбує волосся. А це в мене Golden Gloss, і він, знаєте, який колір? От зараз оце, що ви бачите, це вже відросло, це не оця маска. От, але, наприклад, ви пофарбували волосся. Десь через два тижні у вас вже є крешета, тобто у вас вже відросло коріння, ви ж не будете кожні два тижні фарбувати волосся. Тому я оцією маскою, вона досить стійка, я просто собі підфарбовую тільки корні. І десять хвилин я просто стою під душем, а потім змиваю. І вона дуже приємного кольору, такого, знаєте, смачного, такого карамельного, і не медового, і не жовтого такого вульгарного, і не медового теплого, а от саме такого, знаєте, от як початкова карамель, така, от тільки-тільки цукор починає темніти. Ну, тобто дуже-дуже такий колір. І в мене, коли я після цієї маски, в мене волосся, а, мені роблять компліменти і мене питають, типу, а що це за колір, а чим ти пофарбувала волосся? Це для блондинок, звичайно, для... але от в цій серії там є і для брюнеток, і для шатенок, і для, і для брюнеток. А це Golden Gloss. Так, Golden Gloss – це для блондинок. От вам рекомендую. <laughs> Так, далі. Далі, це вони мені що? Один, два, боже, чотири. Ну, це я їх не просила. Біо... Навіть не знаю, як прочитати. Це, напевно, вони саме як рекламу мені кинули. Це Шампо ідраданте, тобто зволожуючий шампунь. Ну, подивимось. Трав'яний шампунька завжди згодиться. Далі, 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 що це таке? А, це вже я відмітила як подарунок, тобто а, вони мене там запитали три парфуми, які б я захотіла, ну, пробнички, омаджу, ну, пробнички. От, і я написала Фурла Аутентіка за одну копійку, один цент. От, а, Фурла Аутентіка. Не знаю, ніколи такими парфумами не користувалась. Зараз спробуємо. Я взагалі не по парфумам. Опа. А ну. О, боже мій! Оце мені подобається, знаєте, оце мені... О, Фурла Аутентіка, рожева. М-м, Боже, оце моє. Знаєте, я з тих е, дилетантів, які поділяють е, парфуми на смачні і несмачні. Оце дуже смачно. Оце дуже солодко, але солодко не приторно, а от це дуже смачно. Знаєте, як в мене бабуся готує малинове а, оце джем або варення. Боже, мені дуже подобається, нічого собі, все, оці, скільки тут, два мілілітри, вони підуть в ход. Ау! І, до речі, на літо воно взагалі не душить, ні. Це дуже смачно, але тобі не, тебе не придушує. Ого, ого! А, зараз після відео піду робити спесу, ну, за покупками сюди, піду купувати продукти, буду пахнути. М-м. А ну пишіть мені, ви отакі от, от як вони виглядають. Ой, мені подобається, потрібно подивитися, скільки вони коштують. Ну, на мейкап вони не можуть коштувати дорого. От, фурла. У мене від фурли є окуляри від сонця. От. І сумочка була колись. Так, ой, непогано. Все, з мейкапу все. У мене просто тут більше м, фарби. <coughs> Ой, вже втомилась. Вже. А, ось, ось, точно. Олія чайного дерева. Але я помилилась, напевно, тому що я хотіла велику чогось. Я завжди купую, де вона? Я завжди купую українську ароматику. Так, зараз. От, отаку. Олія чайного дерева. Але я її всю використала на оцих е, букашок-комашок, на мурашок. І хочу вам сказати, це працює. Це працює. Я ще е, тут з ними воюю, але вони вже притихли. Вони так, коли-неколи там якийсь то один лазутчик, знаєте, буде бігти, я його хопа і придавила. Я їх не боюсь. От е, мурашок я не боюсь. Я можу їх взяти в руки, можу навіть руками їх е, розчавити. Я боюсь тільки ящерок, і лягушок, і змій, і, і там ще мишей.
<laughs> От. А мурашок ні, я не боюсь, але це дуже неприємно, коли їх дуже багато, вони тебе атакують, і вони всюди, всюди, всюди. Ти береш цукор, а вони там всі, ну, тобто. Але коли я всюди поклала, отакі в мене лежать ватні диски з накрапленим а, олія чайного дерева, і все, вони зникли, вони зникли. І для мене як, знаєте, така ароматерапія. І я чогось побачила, оце польська марка, мені здається так, це польська марка. І чогось мені здалося, що ну, тут більше міліграмів. Ні, вона така ж сама, двадцять міліграмів. Але коштує вона насправді дешевше, ніж наша українська. Польська коштує дешевше. Ну, зараз ми... Ну, як то вона трішечки відрізняється від нашої. Ой, о! О, ядрюна. Так, а ну. Ну, це просто вже видохлась. Я просто такий відкритий флакончик, знаєте, я поставила там у шафу, і щоб оці комашки нюхали. Все, це з мейкапом, все. І далі в нас посилка. Ой, двадцять дев'ять хвилин. Мої хороші, давайте буде третя серія, окей? Буде третя серія, я вам ще покажу дві посилочки. До побачення!